Маріупольці повертаються в окуповане місто. Про таку тенденцію під час засідання секції Асоціації міст України заявив міський голова Маріуполя Вадим Бойченко, який каже, що через повномасштабне вторгнення місто залишила половина мешканців, але наразі третина повернулась. Серед причин, чому повертаються в окупацію, це відсутність механізмів компенсації за пошкоджене житло на тимчасово окупованих територіях, а також те, що немає програм надання нового житла для біженців на підконтрольній території, каже очільник Маріуполя.
Виїхала з Маріуполя під український прапор 200 тисяч населення, 600 сімей отримали житло, це ревіталізація, це нове якісне соціальне бачення соціального житла в Україні. Але цього дуже замало. І тому за цей час, якщо б ми ширше це робили, то б ми зберегли ту громаду, яка виїхала під прапор України. На жаль, 30% з тих, хто виїхав під прапор України, повертаються сьогодні в Маріуполь. Це сумна статистика.